Повертаємося до обговорення наслідків російської атаки на Кривий Ріг, де, нагадаємо, о 12-й годині російські військові завдали авіаудару. До нашого ефіру долучаємо керівника районної військової адміністрації Євгена Ситниченка, в якого дізнаємося деталі російської атаки на Кривий Ріг. Ми вас вітаємо, пане Євгене.
Да, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, нам детальніше, що вам зараз відомо станом на цю хвилину.
Так, в черговий раз Російська Федерація, так би мовити, здійснила терористичний акт своїми ракетами, і в результаті обстрілу четверо людей загинуло і біля 6 чоловік отримало поранення різного ступеня тяжкості. Зараз на місці події працюють всі необхідні служби: ДСНС, поліція, патрульна поліція, швидка допомога надає людям всю необхідну допомогу. Проводяться ще пошуково-рятувальні роботи по будинкам, проходиться поквартирний обхід, тривають роботи. То на цю хвилину така ситуація.
Чи може збільшитися кількість загиблих?
Все можливо, тому що не завершений ще повністю обхід по квартирам. Служби ДСНС, поліція здійснює поквартирний обхід. І сказати, що ось така кількість, ми поки не можемо. Завершиться рятувально-пошукові роботи, обхід, тоді буде повністю офіційна інформація надана всім.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, як почувають себе люди, які от зараз в лікарні, в якому вони стані, якщо вам відомо, звісно?
Щодо лікарні зараз не можу ще сказати, тому що на місці працюємо і перебуваємо зараз на місці події, то поки що таку інформацію не можу. Лікарі, знаю впевнено, що вони надають всю можливу допомогу, щоб врятувати життя і здоров'я пострадалих.
Наші колеги повідомляли двічі про звуки вибухів. Чи можете підтвердити, що це влучання двох балістичних ракет, чи, можливо, у вас інша інформація?
Було так, два влучання, але балістичних ракет попередньо кажуть спеціалісти, але який тип, це вже скажуть спеціалісти, і що за ракета, яка там після вже обробленої інформації, яку вони отримають із тих фактів, із тих доказів.
Пане Євгене, яку зараз допомогу потребують, можливо, міські служби чи від волонтерських організацій, і чи там допомагають зараз волонтери?
Зараз на місці дякувати, знаєте, нашим дружнім криворіжцям. І вже, на превеликий жаль, маємо такий досвід. Не вперше здійснює ворог обстріл нашого міста, нашого району. І на місцях всі і волонтери, міська влада, і ми чекаємо завершення робіт ДСНС служби, щоб потім приступити вже до прибирання, ліквідації всіх останніх таких робіт. Всі знають, що робити, всі знають, коли, що, за чим, тож все працюємо, допомоги на зараз ніякої не потрібно.
Чи не знаєте ви, чи буде прийматися рішення стосовно дня жалоби після цієї атаки?
Дивіться, зараз завершимо роботи і потім міська влада визначиться з цим питанням. Я впевнений, що так, але треба завершити спершу ці роботи, потім перейти до інших.
Ну, звісно, пріоритетність. І скажіть, будь ласка, ще на хвилинку, чи є якісь проблеми зараз з електропостачанням, газом, воду після цієї атаки?
По території міста немає таких проблем, а в цих двох будинках, звісно, відключення і світла, і води зараз зробили, щоб безпечно завершити роботи.
Дуже вам дякую, пане Євгене, за те, що доєдналися, розказали, яка ситуація зараз в Кривому Розі.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що спілкувалися ми із Євгеном Ситниченком, це начальник Криворізької районної військової адміністрації. Він з місця події до нас вмикався. Там, на жаль, є загиблі, як мінімум четверо людей, ще шестеро отримали травми різного ступеня і зараз перебувають в лікарні, як нам розказав пан Євген. Попередньо було влучання двома ракетами балістичного типу, якими саме поки що невідомо.